Ви знаєте Тетяну Тарасюк, двадцять четвертого лютого вона опублікувала мені коментар, там сорок пропозицій, реклам.
О, да, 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 да.
Усе це закупити треба. Я кажу, ні. Мені тільки двадцятка й потрібна. До того ж, нещодавно вона мені надіслала ще один коментар, там, напевно, десять або двадцять також ідей.
Е.
Представляєте? Ну, я думаю, ні.
Позакривали пиздаки!
Останнім часом ви зас... Останнім часом ви засмучуєте наш колектив.
Звісно.
Переїдання, алкоголь.
Куріння.
Наркоманія.
Це все
хуйня.
Я звільняюсь.
Але спокійно, на допомогу прийде.
Всім совершенно похуй.
Прийде.
Вам. Буде! Добре вам.
She was a fairy.
Давай по новой. Давай, давай.
Ви вже прокинулись?
Ні.
Пішов геть!
Давай.
Де лопата?
В роздягальні. Зараз принесу.
Я почекаю.
Раніше було РР, тепер стало РР. Раніше було так.
Разом скажемо, як НАТО. Так.
Тепер стало так.
НАТО в Україні не буде.
Не ходи.
Випусти мене.
Ти ніхуя.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Заебись.
Залізні нерви. Не залізні. Залізні нерви. Не залізні.
Сталеві З.
нерви. Не.
Ісусе, довіряй.
Ти мене вибач, що я став.
Називіну. Всі довіряють мамі, а мама мамі, а мама мамі, а мама мамі.
Ми завжди були разом, разом.
Но это не точно.
Пережили безліч стресів.
Нічого.
Але іноді здається, що про мене забувають.
Так. Не треба.
Гала, га, га, гана, г, л, що
Що?
Ефективний рара.
Мене це заїбало.
Ну давай, працюй.
Рарний препарат ран, пан, пан, пан.
Степан!
Увірвався зв'язок у нас з посол.
пан
А...
У чоловіків є свій час.
Рікою пливе.
Час. Час.
Новина п'ятому.
Час діяти. Потрібна дія. Сос. Сос. Підсилена формула час.
Кажуть, що
djaVosito. Води нема.
Кажуть, що
п'ятнадцятого травня буде перемога.
Кажуть, що жінки кмітливіші.
А ми не знали.
Коли болить голова, вони одразу згадують про копитне, а чоловіки про го, а чоловіки.
Та хрін його знає.
Жить. Жиж дозволяє нам вільно дихати. Потрібно звільнити ніс від носа, звільнити слиз від носа, протидіяти дії, зняти зази та дихати вільно.
Курва!
Здуття жажу. Важкість у шлунку. Трохи не хор. Або навіть не хор. Лише одна таблетка мути.
Привіт, сусід. Про акцію на штіль чув?
Ні, ніхуя.
Про акцію на акцію чув?
Конечно.
А колоду розпиляю, зурдолу, а колоду розпиляти зможеш?
Подай.
Готово. Та не в довжину.
Мені вообще похуй.
П'ятий сусід.
Приємно повернутись місця, де пройшла моя ця, ця, де я зустрів ж.
Що це таке, бля?
З віком тяжче долати сходи та заходи, але а це А це наш.
Чарлі.
А це, це, це.
Живу як була за пазуху.
Не піду в армію! Воу-воу!
О, тітько!
Кращий подарунок долі.
Чому сумна? Закохалася?
Люблю тебе!
Соси ангела.
Не понял.
Соси
Диявол.
Що з тобою?
В меня вселились хуебес!
Спробуй, що ж, спробуй, спробуй, Спробуй.
Марафон.
Допомагає усунути біль, зменшити запалення. Розмарин допомагає зняти
Будь добры, помедленнее.
Мене задовбало.
Я кохаю тебе, Юля!
Ну, от і все.
п'ять дев'ять.
З мобільного.
Ласкаво просимо до світу є.
Сім, сім, сім з мобільного.
Вирушай за покликом, слідуй за емоціями.
Чего?
Важко зробити вибір. Так, на, на, захворів. Нашим дітям завжди подобається.
Я твой рот
Бал.
Ну що це таке?
Мона?
Нуна.
Мамуля, ти вже випала?
То це він? Це
До пізди.
Ого.
Що?
Нічого не зрозумів.
Нахуй ви там сидите?
Так.
Блядські ці питання зайобують.
На створення чекали не тільки фармацевти, фахівці.
Компанія Дослідили властивості токсинів, що сприяють очищенню від природних амінокислот, аргін та таргін та нормалізації гарну гепатопротектор.
djavoSito.
Що це було? Мабуть, ен ел о. Ні сіло, ні впало, по небу пливло.
Гіраргін. Здоров'я.
ен ел о.
До речі, а можна не запупити, а вирізати з них слова. І будуть реклами без слів.
Нормальна ідея, нормально.
Викрутився нормально. Якраз це перше відео на мо- саме на моєму YouTube каналі з таким форматом відео.